Привітки усім! І хочу вам засняти таку класну, незвичайну погоду в Житомирі. От у нас сьогодні, ну, майже середина січня. І отак от класно замерзла річка Тетерів. Дивіться, прям можна кататися, правда, посередині річки. Вон скільки рибаків вийшло. Дивіться, скільки рибаків там. Штук вісім я нарахувала. Не знаю, я їх стільки літом не бачила навіть. І отут, не дивлячись на те, що дивіться, який лід. Ну такий тонкий отут біля берега. Навіть полопався. Там де на середині річці він більший. А тут прямо такі хочу вам показати кристали. Всередині отам от трошки приподнялася оця льдина. Там, бачите, всередині такі класні аж прямо льодові кристали. Вау! Такий лід, наче якась Антарктида в Житомирі. Ух ти! Чи цікава така природа, незвична. Значить, тут от було літо-літо, да? Ну, плюс сім було, а зараз бац і мінус одинадцять. І воно все-таки, ну, вночі було мінус одинадцять. Ну так замерзло все, дивіться. Міст. І така цікава погода. Вона ж попіднімалася біля берега, прямо, бачите, тут трошки розтає. Не знаю, як для риби воно це нормально чи ні. Тут то річка така неглибока, ну, з цієї сторони. І вона навіть, бачите, як скільки літом ми були, да? І вона була майже так от до кінця берега. А тут, вон, дивіться, як вона впала, річка. Така от стала далеко, як від берега, да? І вона отам от замерзла. Вона і так така неглибока, я скажу. Там, не знаю, ну, не перейти то точно не можна, але і з цієї сторони. Вон купа рибаків вийшли. Не бояться. Що тут такий лід тонкий, я не знаю. Вон яка красота. Зніму вам. Така погода не часто буває. А це отака красота. Аномальна. Ой, дивіться, які льдини гарні. Вон сонечко ще трошки буде сідати. Оце така у нас в січні погода. Ні, сьогодні січень лютий вже у нас. Лютий, ребятішки, другий місяць, лютий. Так що не січень навіть, а середина лютого. Щось я переплутала зовсім.
І такий лід. Десь майже два сантиметри намерзло, ну може і більше, в деяких місцях товщий лід он там. Такі товстенькі, бачите, які? Вон який товщини. Там от десь всі, не знаю, може і п'ять сантиметрів там от з цієї сторони. Такий лопався. Угу. Зверху я вам теж вже відосик засняла. Така красота цікава, аномальна погода. Сонце. Вчора так пасмурно було, це всі, весь тиждень було дуже пасмурно, негарно. А зараз такий знову почався гарний день. Ой, яка красота. Дивіться. Прям не можу від-, відійти, яка гарна. Який гарний лід класний. Вроді недавно вам знімала і було це. Літо, гуси тут плавали, качки. А тут така льдина настала. Біля берега полопалося все. Не знаю, рибаки не бояться на середині річки там от сидіти. Не знаю. Підемо далі, прогуляємося. Покажу вам, як далі там. Такі ми ж залізні свої ці поприносили сумки рибацькі. Скільки в мене вистачить, не знаю цього заряду. Може трошки ще вистачить і пам'яті, бо вони тут не дуже багато пам'яті. Ну, краса, реально, нереально. Я б так боялась туди йти <laughs> на середину річки. Отважні рибаки. Чекали спеціально цього мінус одинадцять, щоб піти рибу половити. <laughs> Прикол. Може, вона краще ловиться, коли мороз? Пишіть в коментах, хто знає з рибаків. Чого їх більше? Більше, ніж цього, ніж влітку. Така от тут, бачите, у нас природа зимова. Ще нема зелені гарної, але все рівно гарний такий сонячний день. Гарна набережна. Хто ще не був тут, прогуляйтеся. Через пару днів буде, може, сніг, то я вам засніму і сніг. Літом там буває смачне морозиво, там от в кіоску продають. Така красота.
Яка гарна скала. Чудово. Красота. Щоб не казали, що я це знімаю тільки одні й ті ж місця. Трошки вам інші познімаю. Лавочки. Скоро розквітнуть ці дерева, сакури тут дуже гарно цвітуть. Надіємося, що вони не позамерзали при такому морозі. У них вже, я бачу, у деяких бруньки. Почалися роз... ну, як це, збільшилися бруньки. І така у нас зимовий Житомир безсніжний. Оці, до речі, ці столики, вони, мабуть, були отам в сквері на Скорульського, да, біля базару, оці два столика шахові. Там вони пропали, сюди їх перенесли. І такі тут у них ще є. Ну, для спорту можна прийти сюди, гарний такий майданчик спортивний. Вже хтось лавочку зламав. А тут класний такий, от бачите, там на цій ну, дорожці є такі випуклості, то фонтанчик буває гарний влітку. Цікавий. І така цікава річка вам показала. Бачили таку? Я теж не бачила ще. Така, що була повністю замерзла. Це всім бажаю гарного чудового дня. Пишіть, яка погода у вас всередині лютого. От. А я, можливо, ще включу продовження стріму, а може й ні. Мабуть, не буду вже. Все, всім пока-пока. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока.